Зима. Боже, як красиво. Сьогодні вирішила прогулятися по місту. Кругом, кругом такі лохматі дерева, як в дитинстві. Сиплеться сніжок. Я пам'ятаю, як любили ходити і трусити на себе дерева. І ходили потім, наче сніговики, всі в снігу. То сьогодні та ж сама погодка. А сосни, а сосни просто красавиці. Наше місто було збудовано серед лісу. Так, я не помилилася. Вирубали посередині ділянку і побудували наше місто. Тому сосни у нас тут як прикраса міста. Вони кругом. Вони в будь-якій частині міста і навколо міста. Ось я зараз доходжу до краю, до конкретно лісової частини. І тут одні сосни. Сьогодні просто їду на дачу. Треба відвідати, подивитися, що там, як там. Також подивитися на курочок, чим всього в них досталь, забрати яєчко. А ще потрібно там трішки в них прибрати. Ну і мене просили підписчики розповісти про те, як ми ладнаємо і взагалі як обустроєний наш курник. То зніму декілька коротеньких відео, тому якщо кому цікаво, заходьте, дивіться, можливо, і у вас є курочки, або ви бажаєте їх завести, то наша, наш досвід буде вам цікавий і в поміч. Тому що, в принципі, розказувати дуже багато. І по тому, що їм потрібно, що вони їдять, як їх доглядати, і скільки для них треба місця, що треба, щоб вони неслися, і ну, яку кількість їх потрібно мати для того, щоб було вдосталь яєць і куріного помету на ділянки, які ми використовуємо.
Ось так. Гарно, гарно в лісовій частині. А також як е, у нас там обустроєні годівнички, що ми можемо деякі навіть до двох тижнів до них не приїжджати, куди збираються яйця і як там у них зі світлом, з подачею світла на той час, якщо його, не дай Бог, вимикають. Ну і як їм там тепло чи холодно взимку, де вони в нас знаходяться влітку. Тобто дуже-дуже, в принципі, цікавих момент по догляду за курочками. Тому буде ціла серія відео. Заходьте, підписуйтесь. Буду все розповідати, відповідати на ваші запитання. Якщо цікаве відео, то ставте лайки, щоб я бачила, що воно дійсно цікаво і що потрібно мені там ще щось далі ці знімати, або ж не цікаво. <clears throat> Можливо, я говорю якось не так, можливо, треба швидше чи навпаки медленніше. Я, наприклад, сприймаю людину, яка говорить не надто швидко і не надто повільно, коли так достатня мова. Коли дуже швидко, то інформація не закладається, тобто вона не відкладається, і подивився, і ніби просто, як то кажуть, води напився, як горохом об стінку, нічого не зрозумів, нічого не запам'ятав. Тому я як вчитель, так, я працюю в школі мистецтв, то щоб дітки розуміли, щоб все було достатньо зрозуміло, то стараюсь говорити не надто швидко, більш так повільніше. Ось такий наш ліс. Сьогодні красивий сосновий ліс. Тут би, звичайно, погуляти, але часу мало. У мене лише один виходний субота. Тут у нас ось остановка. Сьогодні йде рейсовий автобус на дачу, тому я можу спокійно доїхати. Всім дякую за перегляд відео, за підписки, за вподобайки. Зустрінемося на дачі.